В Мукачеві біля лавок, де ймовірно перебувають бійці Правого сектору, чергують люди в балаклавах і камуфляжі без розпізнавальних знаків. Військові кажуть, що одягати балаклави їм наказу не давали. Це їхня власна ініціатива. Хто вони такі та звідки, люди в формі не кажуть. На рукавах у них синьо-жовті наліпки. В одного з бійців на формі є шеврони Національної гвардії. Тут же і БТР, і дві броньовані машини. Місцеві кажуть, що зранку чули поодинокі постріли, але в цілому ніч пройшла спокійно.
Жодним чином не виправдовую стрілянину, але й хочу запитати у героїчних силовиків, які вже майже всі по кілька разів стали атошниками. А якби ви працювали, як велить закон і совість, то чи виникла б така ситуація? Саме ви, так само, як і ваші донецькі колеги, поставили учора під удар мирне життя нашого міста і регіону. Все, що ви зробили, це дозволили статися стрілянині у середмісті Мукачева.
Це історія без позитивних героїв. Діяв Правий сектор на замовлення Балоги чи у власних інтересах, не так важливо, бо проблема, однак, в іншому. Йдеться про те, що на контрабандному ринку в долі всі – і опозиціонери, і влада, і митниця, і бандити. Всі при хлібному ділі.
Щойно повернувся із святкової служби в кафедральному соборі. Ужгородці, закарпатці надзвичайно стурбовані ситуацією, що склалася після мукачівських подій. Не радив би комусь шукати правих у даній ситуації. Ми сьогодні спостерігаємо за елементарним бандитизмом з боку усіх сторін конфлікту, і неважливо, якими політичними силами його прикривають. Подібні конфлікти є неприродними для нашого краю, і оцінку таким подіям закарпатці дають однозначну.
Найкраще не розпорошувати паніку, а витримати тишу. Є якісь фото, відео, вперед в СБУ. Не можна дати використати себе, зокрема і я в пориві емоцій багато дурні роблю. Тому пропоную усім долучитися до доби тиші. Інакше усе написане може бути використане проти нас. Краще помоліться, аби цей жах чим скоріше закінчився. Натовпом у заведеному стані керувати найлегше. Відомий принцип стада.
48 годин і ніхто нічого не знає. Жоден винуватець не покараний. Ініціюю, дав доручення, зварив каву, купив хліб, пусті балачки словом. От і довіряй їм. А може, найближчим часом нам ще скажуть, що це Майкл Бей кіно знімав у Мукачівському районі. Бридко і соромно.